Запалити вогонь і горіти для Бога, і понести це світло для інших у світ, щоби там, де пітьма, було видно промінчики світла, щоб до кожного серця торкнулась Ісуса рука, пронести цей маяк, якби важко не було, залишити гріховне наше смертне життя, доручити себе і долю свою в руки Бога і за ним по стежині йти в небеса. Будьте, друзі, у грішному світі Господнім світильником, запаліть ті серця, які вже перестали горіть, щоб побачитись разом в оселі Ісуса Месії і щоб разом у небі Його прославлять. Хай життя наше буде світильником, друзі, щоб світити навколо, щоб ніхто не спіткнувся, а поранених і тих, хто знемігся в дорозі, до Спасителя у молитві будем нести. Об'єднаємось усі, щоб разом горіти для Бога, і щоб сотні людей біля вогнища місце знайшли, щоб побачили Божу красу у людині і щоб також несли промінчики світла в житті. Якщо разом ми будемо служити для Бога, ворог нас не зможе здолать, наше вогнище він не зможе згасити, з нами Бог, хай єднає Він наші серця. Разом з Богом пройдемо цей шлях і нашу життєву дорогу, і зберемось всі дружньо у Царстві святих, будем славити Бога у хорі небесному, як закінчим мандрівку, будемо в небі Йому служити.